Друга серія Чорнобиль. Блін, а вже то озеро загрузилося. Добре, що я цю машину два-три года м, розработав. Так, блін. Гроші надо на розработку кинути. М, Ну хорошо. М, Який він же ж тяжелый. Двері відкрили. Хорошо. Так, кладемо фургон. Так. Хорошо. Надо, надо, надо бути акуратним. Надо покласти в фургон. Так, закрили. Хорошо. А, надо поїхати. Шукати ще. М, Ш- м, м, м. Він чуть. м. Я його виключив. М. Так, гербок. Тук. Пора сражатись з босом. І чистити воду. На, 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 на. Так, хорошо, надо їхати. А, фух. Блін, а моя машина. Блін, радіація. Радіація. Блін. У мене є ідея. Ідея. Ех.
Добре, що в мене є кирка. М. А? М. Блін, оце упало. М-м. М. М. Блін, оце повністю. О, блін, сломалось. М, Криша. Криша ломається. А. Блін, а. Воно доламалося. М, Блін, хорошо, воно мені ще надо. М. Ту, ту. Те. Все, кинув. Те. А. М. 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 Блін. Блін. Добре, що воно. М. М. І. Та, м. М. Блін, жабки, жаби, жаба. Треба їх роз'єднати. Так, дві жаби. М? М? Мгм. Хорошо, поки вони тут. Я ж. Да. Це все. Ж- забрали ящик. Перш, перша нога спалилась. М. Блін. Треба заховати їх в коробку. М? М? А. А, ай, фу, фу. Е. А, ай, а, ай, ай, е, все, заховали жабу. Тьфу. На.
Ти. А, де ж ми зашупи? А. На! Фу. Першого кракена сніс. О, блін. Забашси. М, м, м. М. Фу. Треба треба ховати. М, На, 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 глаз, на. Ну, теж в коробку. Все, як я сховав? Не знаю, якась тут тайна коробка. М. На. Е. Заховали в коробку. Забираємо цю штуку. Так, хорошо. Так. На! Наховаємо. Все. І хо- заховали. І це теж заховаємо. І все забу заховали. Мгм. Блін. Ах, а. Ай, мої ноги. Ай, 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 ай. Блін, треба перепливти. Блін, на воду. Угу. Добре, що в мене є оці штуки. Так. Хіно туди ще й. Ну, хорошо. <coughs> Воздух закінчується. Блін. М. Блін, а треба заховати машину. Блін. А машини немає. Треба бігти. Блін, ну хоч заражу на машину тут є. М. М-м-м-м. Фу. Блін, а я, я, її не, я її не можу управляти, вона тільки туди їде. Ого, як воно бистро, як воно бистро. Блін, а я не можу їй керувати. А. Ай, ай, блін, м, блін, блін, машина, ну нічого, м, блін, ай, нога так болить, ай, о, о, блін, а, добре, що тут, ай, осталась одна моя машина, а, не, ні, це не работает почти, все, фу.
Треба доїхати. А, блін, а. Ні. Треба їхати. Блін. Їдемо на города. Ми перемістилися в Криве озеро. Це буде на третій часті.